Доброго дня, шановні українські аграрії. Південь сіяв 6 мільйонів, якщо велика густота і невелика волога, теж не добре. В цьому році буду зменшувати норму. Дивися, колега, як тебе 282 Волф чи Вулф. Моє бачення. Суто моє практичне бачення, чому я так думаю. Дивися, я виходжу в себе, ну, бачу потенціал тут 6 тонн. От я сію 6 мільйонів, щоб мені мати кінцеву густоту. Але окрім густоти, друже, є ще управління вашою рослиною. Саме цікаво, що рослини пшениці, вони наскільки реагують порційно на азот у кожній фазі, і в кожній фазі, різній фазі, азот впливає по-різному. Наприклад, якщо ти даєш азот по мерзлоталому ґрунту, ти провокуєш кущення, ти збільшиш кількість пагонів, розумієш? Якщо там все складається, ти отримаєш 6 мільйонами, можливо 12 мільйонів, отримаєш дуже класне сіно, тому що в вашій зоні взагалі мало вологи і буде проблема. Це одна історія, друже. Друга історія. Якщо ти даєш азот, як я, наприклад, кінцеву густоту сію, мені не треба мерзлоталий ловити. Талий, мерзлий мені не потрібно, мені треба вловити 29-ту фазу і дати азот саме в 29-ту фазу. Тому що в цій фазі закладається саме продуктивність врожай, кількість колосків, кількість зернин закладається саме в цій фазі. Розумієш? Мені треба в 29-ту дати. А якщо ви не посіяли густоту, да, якщо ви маленьку густоту дали, то вам треба давати і по мерзлоталому розкущити його, да? А якщо не розкущиться, ну те, що матимете, і 29-ту фазу, і по флагу прапорцевому треба давати на якість, да? І по колосу треба давати на якість. Тобто вам треба ще азот вносити в різні фази для того, щоб управляти рослиною саме пшеницею озимою. Тому що для пшениці це дуже характерно. Якщо ви дасте спочатку по мерзлоталому весь азот, ви отримаєте, просто можете отримати купу сіна, розумієте? Через те проблема з густотою. Тобто треба управляти азотом ще не тільки густотою, яку ви посіяли, а управляти азотом до закінчення вегетації. І тоді є великі шанси, що ви отримаєте максимум в той рік, що можна було з того витягнути. Але в вашій зоні, звісно, якщо ви отримаєте 3-4 тонни, то і треба сіяти 3-4 мільйони, як на мій погляд. І таким чином далі управляти азотом, давати по кущенню, по мерзлоталому не давати нічого, тому що ви збільшите густоту, вам вона вам не потрібна. А давати в 29-ту фазу, щоб отримати більш продуктивний врожай. Так що тримайтеся, колеги, управляйте азотом, а не тільки густотою. Успіхів вам!